І всім привіт! Ви на каналі Kavunchyk, і сьогодні я буду битися проти ста зомбіків. Поїхали.
Во. Так. Тут такий домик. Тобто це буде, у нас буде і багато частин. Це тільки перша частина. Тут я хочу подивитися, що в цьому колодці. Я думаю, це буде або в цій серії, або в наступних. Потім подивимося. Во. Так. О, там у нас домик, ми там будемо зараз ночувати. Тільки нам постійно треба буде підніматися по ем, воді. Так. Тоді зараз я туди піднімуся. Во. Ну і во. І це весь мій домик. Бачите? Зараз я тут переночую. І мій брат Kavunchyk теж переночує. За цей час, поки, поки він спить, поки я чекаю, що за, за цей час, поки писав.
Хух, я, я чуть не помер, мені треба перейти.
І я йду.
Хух, я чуть не помер, треба перейти в креативку, взяти собі трохи їжі.
То Женя! В нього є дуже мало
Хух, вони чуть мене не вбили.
голоду.
У мене мало голоду залишилось, тоді я прийшов в креативку взяти їжі собі.
Тут житель.
І перейду зараз назад в виживання, я закрив двері, слава Богу.
О,
Чуть на мене не били.
це треба позбирати. Давай картоплю.
Я їх їв зараз. Во, як сердечко підняється. Це добре. А то я зможу битися далі.
І ви знаєте, що жителі самі засаджують потім цю картоплю.
А то там ще сотні зомбі.
То бачите, ми засаджують, я збираю і засушили картоплю безкінечних.
Пару зомбіків горять, бо тут, бо тут ось сталася дирка.
Тут я залишу кучу канал.
Це нічого.
Ладно, я беру всі продукти.
Точніше. Бачите, я не знаю, чого, але в таких цікаво.
Чекаємо, поки мої, мої хпшки всі поповняться. Це займає лише пару секунд.
Уявіть, якщо це буде зомбі Клас.
Ну от мої хпшки майже поповнились. Я взяв собі заряд полум'я, щоб можна по ним ось так стріляти.
Павло дає. Все, зараз нам ставити такі високі.
Я ось так от тут підпалю на вході. Ось так я підпалю вокруг себе, і вони згорять, коротше.
Я думаю, що це я для себе буду бігати, це не для мене просто. Бо ставте лайк, ставте лайк, е, під, ставте лайк, хто не любить канал, а і підписуйтесь, хто любить. То ставте лайк.
Ну і ось я починаю битися далі. Я думаю, що тут вже десь половина зомбіків померло. Я надіюсь, що да, а то в мене самого вже мало голоду. Я, я навіть не подумав, я підпал, я підпалився на підлозі, зомбіки на мене напали і мене теж підпалили. Я чуть не помер.
Ну, тут цікаво, що на ці.
Я закрив двері і відбився. Слава Богу. Зараз чекаємо, поки мої хпшки доповняться. І зомбіки йдуть, і зомбіки йдуть.
Тепер нам можна подивитися, що в цьому колесі.
Давайте, давайте, давайте. Бачите, як відкриваю.
Стрибає.
На, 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 на.
Хоч маленька підписочка.
Ходимо, ходимо, ходимо. Ось так, от мінус один, мінус другий, на, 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 на.
Я не знав, що де був все.
Охо-хо, давай, давай, давай. Поки що я їх вбиваю. Якщо на цьому відео, кстати, якщо на цьому відео набереться двадцять лайків, то я знімлю б'юся проти ста скелетів. І останній зомбік. Давайте його цією лопатою доб'ємо. Ну от і все, я виграв.
Ну і тут подивимося, що на цій воді.
Кстати, кому цікаво, мені зі ста зомбіків випала тільки одна морквочка. І один стак іде. п'ятдесят гнилих плоті іде.
Все фігні.
І ще кому цікаво, тут було багато зомбіків в броні, і мені тільки випало два шолома, але я його вже прибрав. Ну давайте, не заб...
Ну, я думаю, що на цій броні вже нічого немає.
не забувайте підписуватись. І якщо на цьому відео набереться двадцять лайків, я знімлю б'юся проти ста скелетів.
Ну і ладно, всі грі тільки е, пшенички,
Я буду битися проти сто скелетів.
ріф, ну і далі тут домики вапну. Я буду зістрибувати назад, ну і прощатися тоді.
Ну, всім пока, пока-пока.
Всім пока.
Підписуйтесь, ставте двадцять лайків, і я знімлю.
Е, зараз тоді я і наступна серія буде десь наступного.
Ставте двадцять лайків, і я знімлю б'юся проти ста скелетів. Пока-пока.